Святковим гала-концертом розпочався 79-й театральний сезон в столичній опереті. Артисти продемонстрували всю палітру стилів і жанрів, в яких працює сучасний музичний театр. Побачили глядачі улюблені ретро-номери на музику Дунаєвського, Хреннікова, Рябова, Баснера, а також уривки з репертуарних вистав популярних мюзиклів. Плани у театра грандіозні. Як і минулого сезону, Київська оперета навесні проведе міжнародний фестиваль. Готується низка прем'єр. Опера «Дзвіночок» Гаетано Доніцетті, написана ще 150 років тому, прикрасить афішу і мюзикл «В джазі тільки дівчата».
Це буде «Мадемуазель Нітуш» Флорімона Ерве, яка буде присвячена, скоріш за все, до 130-річчя першої прем'єри. Також це буде «Кармен». «Кармен» проект дуже цікавий, він буде суто балетний, з крапленням наших вокалістів з оперними аріями.
Также мне хочется в этом сезоне, я уверен, что мы это сыграем, обязательно симфонический концерт симфонической классики, жемчужины, перлины световой музычной классики, где будут исполнены и оперные, и шедевры оперетт, и выдающиеся самые сложные симфонические сочинения мировой симфонической литературы.